7 часов ранку, ще туманно, а я вже проснулась. Зараз вам покажу. Вау! Який туман. Зараз покажу, який іній. Ох, краса! А небо яке! Воно мене зустрічає. Такий іній. Принесли блудного сина чи блудну дочку, я так не можу розібратися. Наверно, це курочка. Вона, коротше, втекла, і ми її не могли знайти 2 дня. І вона десь там в сусідів тусила, і сусід приніс, каже, ваша, кажу, наша, наша. Ти куди ходиш? Маєш дома бути, а не попід хати, тебе на суп би хтось. Ти теж трошки думай. Не знаю. Не думаєш нічого ти. Бо я тобі казала, сиди дома. Сиди дома. А ти? Голодна? <laughs> Капець. От курка. Зараз вони тебе будуть зустрічати. Ой, морозець взявся. Думаю, зараз підійду туди. Там бачу курча наче, мертве. Якесь воно наполовину випотрошене. Але боюсь, бо тут тако двері щілина, і зараз оці кури повибігають. А зараз поки не треба, щоб вони нікуди бігли. Бабка каже, дивись, щоб не повибігали. А хочу підійти подивитися. От дилема, га? А ну зараз акуратно. Туди і лиш попробуйте вийти мені, я вам дам зараз. От хто це вбив курча? Гляньте. Чого ви його скубете? Іду бабці скажу. Так, нікуди ніхто не йде, товариші кури. Я тут вже в болоті разом з вами.
Ладно, з тими курми, мені треба до лікаря поїхати в місто і треба подарунки купити, бо на день народження йду. Так що відправляюсь в місто і до Насті зайду теж.
От зараз тут ще заблудитися. Мені десь дворами йду до Насті. Може, тако тудою? Чи кудою? <laughs> Іду, значить, до Насті. Я на автобусі приїхала по справах у місто. І треба ще купити подарки, бо мене на день народження пригласили. Так що сьогодні вам покажу, який буде деньок. І потім в селі теж ще буду вам показувати штучки всякі різні.
Ну, таке, буде сьогодні гарний день, веселий, саме головне. Ну, я надіюсь. Ну, як це? Якщо я зараз весела, значить точно буде. <laughs> Ну, щоб не врочити, не взрочити. Дивіться, натрапила на який двір, як тут люблять собак. <laughs> Все для них, і лежаночки їм поставили, і все їм там їда є, і вода. Молодці люди, от я люблю таких людей. Оце по нас по-справжньому, це по-людськи. Які зайчики.
Настя пішла на роботу. Діти теж пішли на роботу. <laughs> Хто в садик, хто в школу, вона їх відвела. Ну, тобто відвезла Арсена в садик. Назарчик сам пішов до школи. А я чекаю свого прийому до стоматолога на ліжечку. <laughs> Десь через час.
А от ви, наприклад, знали, що сьогодні день доброти? От такий мені подарували діти. Боже, це лице жахливо. Все, нічого не буду більше знімати.
Прямуйте на північний схід по
Так як я вам і казала, у мене настрій пропав знімати, як побачила себе у камері, таке страшнюще лице, червоне, то й не знімала вже нічого. Тут приїхала в село і бачите, мій собачий дитинятко моє собаче спить собі. <laughs> З відкритими очима спить. От такий хробачок. Ну і я вже напалила в грубці і думаю, приляжу я трошки, посплю, може, часочок, а далі на день народження.
Таке болото, що три відра попілю. Повбирала всі грубки, висипала три відра попілю, щоб зробити доріжку, щоб пройти до корови від корови.
Ну, так вони хочуть, щоб ми як ходили, не в галошах?
Ну, та й тільки в галошах, бо це то, хто городський, то цього не понімає, а хто сільський, він понімає, що без галошів діла нема. Без шльопанців резинових літом і без галошів зимою. Зимою чи осінню, чи коли, як дощ за дощом.
Ну, тут в платі не походиш.
В платі ні, Боже борони, ні в платі. <laughs> Ой-ой, я не витримаю. Боже, Боже, це як це ти фоткала і показувала того.
Їду до похресниці на день народження. Буду вам показувати, надіюсь, постараюсь чим побільше зняти, тому що все-таки, коли багато людей, якось, знаєте, трошки не дуже. Але вона дуже багато часто готує, так що там буде як на весіллі, буде цікаво. Так, це Ульяна, наша іменинниця. Такий ми макіяж їй зробили. А ти який макіяж будеш робити? <laughs>
Макияж
Скільки тобі років сьогодні? 9 років, ну закрий очі, покажи їх. Ма, красуня. А ти які кольори будеш вибирати?
Я вибрала
Угу. А ти будеш теж краситися?
Ні.
<laughs>
А чо? Ми приглашаємо безплатно в наш салон.
Бо я хлопчик. Бо я хлопчик, а не дівчинка.
Але, звісно, такий макіяж яскравий ми стерли, того що це ми так просто гралися, а далі все-таки і за столом, і фото, щоб були, то макіяж стерли. Дивіться, який гарний стіл. Прям чесно, людей було небагато зовсім, а скільки всього після того, що приносили, я завжди дивуюся, коли моя кума стільки готує, і це вона все зготувала сама.
Зараз ми складаємо такі
Браслетики.
Це ти для кого робиш?
Для мами.
Для мами. А що там буде написано?
Тут просто ми, мама.
Угу.
Скорочено ми.
А ти для кого?
Для Уляни.
Для Ульянки. А ти, Ульян, для кого?
Я для вас.
Добре. Краса яка, та?
Я вже чуть-чуть. Що ти себе б'єш? Що ти себе б'єш? Куда? Пам-пам! Що ти себе б'єш? Що ти себе б'єш? Пам-пам-пам-пам-пам!
Дивіться, який кума торт спекла. Це сама? Дивіться, сама який тортик гарний спекла. Дуже гарний. З такою короною. Ти молодець. Класно. Задуваєш, а потім можна корону на голову, да?
Саша,
Родження тебе з днем народження.
От таке вийшло тепле, сімейне день народження моєї похресниці. Дуже було класно, я постійно до них стараюсь приїжджати. Кожен раз, коли я в Україні, то я стараюсь приїхати до них, того що з моєю кумою ми дружимо з дитинства. <laughs> Так що була дуже рада їх бачити. Ну а потім Ульянка чогось захотіла, щоб її макнули лицем в торт. Я, наприклад, таке не люблю, але їй так захотілося, так що чому б і ні?
Кусай!
Так, дівки, ви там не дуже надгризайте.
Ближче, ближче.
Бля! Тебе ніби кози лизали.
Що вдали?
Ну, а довго я старалась не засиджуватись, так що оце я вже приїхала в село. Того, що буду вже збиратися, мені потрібно їхати на деякий час на роботу в Ісландію. Так що готуюсь до дороги, того що завтра вже їду спочатку в Польщу, а там літаком вже в Ісландію.
Дай цьом. Іди на ручки. Дай цьом. Дай цьом. Дай цьом, кази. Ти мене любиш, Косюш?
Пану завів уже. Чи що? Чи ще лиш пішов заводити?
Будеш скучати, Кокусь?
А якою ви машиною їдете? Наверно, синою.
Не знаю. І тут я вже дуже сумна. Навіть зараз, коли записую цю доріжку, то мені якось так дуже скучаю за ним завжди, коли їду. І саме таке, знаєте, зворушливе, то, що він розуміє. Коли я збираюсь, він дуже розуміє. І коли я збираю речі, він прям починає гавкати, сваритися. Він не любить, коли я їду, звичайно. Кока, ти дома? Дома.
Каже, Юля приїде, щось тобі купить.
Ти дома, дома, чув? Все, ти дома. І як же ж він понімає, коли я їду просто в город, то він просто куди ляже і все.
Він не
Кок, як ти понімаєш? Ти розумний, да?
каже, я хоч не бачу, але я все розумію.
А ну сідай на сраку, сідай. Сідай. Сядь. Ти молодець? Да, молодець, да? Ма, який собака молодець.
Взагалі я вам так скажу, я в принципі дуже емоційна і сентиментальна. Це що відноситься і до того, як я радію дуже щиро, так само я і дуже сильно розчулююсь, коли їду, коли треба прощатися постійно. Але я себе дуже тримаю в руках для того, щоб бабка не плакала, знаєте, так що я цього не показую. А потім уже там їду в автобусі і плачу. <laughs> Знаю, що можуть бути, звісно ж, питання, а для чого ж ти тоді, Юля, їдеш, чого ж ти тоді не залишаєшся, не живеш в селі на постійній основі. То навіть не пишіть, будь ласка, такі коментарі, тому що що вам пояснювати? Розумієте, не завжди я роблю те, що хочу. Деколи треба заробити гроші для того, щоб зробити ремонт. Ну, це, знаєте, довго вам пояснювати, хто не розуміє. А це цей, до речі, собачка нас зустрічає, якого викинули. Він постійно тако перекриває дорогу, і дід йому дає вкусняшки.
Рибки зараз дасть. Рибку любиш? А, рибку. Давай. Давай.
Пішов, пішов.
На ще одну.
Боже, і так дивиться в очі. От що то розумна істота.
То він не голодний, ти бачиш?
Все, Лиш, ти тікай з дороги.
Звісно, він голодний. Ну і зараз, може, поїде, може він буде їсти. Я не...
Ну він зараз.
Де. Ну як
Дай дідові лапку, дай лапку, дай. Дай лапку, дай.
Ой, Боже.
Дай лапку, діду, дай, дай. Ну дай, короче. Дай.
Пішов, пригулює.
Ну, якщо знаєш, так лапкою ще той.
Це цей ж песик, що я вам розказувала, що він як хатіко чекає на зупинці і нікуди не йде. Його якісь, по-моєму, сторожі викинули, і він чекає, що його заберуть, він думає, що за ним прийдуть. Ну, звісно, за ним вже ніхто не прийде, дід його підгодовує, і другі мешканці села також, але ні до кого він не підходить, навіть не дається погладитись, нічого. Дід дуже хоче його забрати, але він зовсім не йде, не дається і все, він такий собі свободолюбивий, отак.
Не йде і все.
Хороший пес. Вже бідний пес. Біжить, да?
Да.
Дивись.
А це вже інший безхатній собака в іншому селі. Він постійно діда теж проважає, от такого, того, що дід зупиняється і йому щось смачненьке купує. Так і цей раз. Ми <laughs> їхали на автобус, дід мене віз, і що ви думаєте, дід даже повернувся, і ми зайшли в магазин, бо він йому щось приїхав от купити. От так, <laughs> як він любить собак. Пішов, попроважав його в магазин. <laughs>
Ну, цей більш бідніший. Той, як тобі сказати, він більш ситіший і більш такий. Там на...
Йому там більше накидають.
Я це теж так хотіла казати, а тут думаю, що це сільський, та ніхто і не стає, може.
Пока.
І того на таможні вже 4 часа. Просто сидимо в автобусі. Черга автобусів. Хоча всього 4 автобуси, дуже довго перевіряють. На таможні були 8 годин.
Ні, ну я питала, бо в нас
8.
время як на гроші.
Нарешті я вже приїхала в Польщу. От такий трошки сумненький може бути кінець, але я буду старатися приходити в <laughs> нормальний стан. Ну, зато, може, цей раз я вгодила Андрушкове, бо Андрушка каже, що я якась дуже от маньячка, така я дуже весела, нестримана, нестримана, як папуас. <laughs> Андруша, все для вас, бачите, трошки сумненька цей раз була. <laughs> Ну, а так я, виходить, приїхала в 12 годин десь дня у Варшаву і до самого вечора я чекала, потім поїхала в аеропорт і вже поїхала до Ісландії. Взагалі, я не хочу, щоб для вас це відео якесь було дуже сумне, ви не розчулюйтесь так, як я. Не треба, нам треба налаштовуватися на гарні емоції. Я зароблю грошенят і приїду назад в село. <laughs> Дивіться, це я вже в аеропорту в Ісландії, які класні м'які іграшки. Вони в Ісландії традиція така, вони вірять в тролів. Оце такі маленькі троліки. Перед Різдвом от такі вони шиють до таких троліків ісландських. Так що гарного вам настрою, не переживайте, тримайтесь, що б там не було, а треба думати про хороше і планувати щось гарненьке.
Цілую, люблю, до нових зустрічей!
Добре? Все.